Наша славна Україна, наше щастя і наш край.
Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе.
А в нас є лиш ти.
Та в країни для країни будемо жити і працювати.
Всім привіт! Ми з України!
Ми вихованці гуртка козацько-лицарського виховання «Джура».
Наш дружній рій у грі «Сокіл Джура».
Славні козаки!
Берестинського центру дитячої та юнацької молоді Берестинської міської ради Харківської області.
На базі Миколо-Комишувацької гімназії.
Ми нащадки вільних козаків і гордість для своїх батьків.
Наповнені патріотизмом і віримо у світле, мирне майбуття.
Початком повномасштабного вторгнення російських військ наша країна зіткнулася з великими наслідками війни.
Ми хочемо, щоб нас всі почули і зрозуміли, що Україна зранена, але не скорена.
Кожного дня наша країна втрачає кращих синів і дочок, які не побоялися та стали в ряди воїнів, щоб поборотися з ворогом.
Кожного дня ми віддаємо свою вдячність і пошану нашим захисникам і захисницям, які мужньо боронять нашу батьківщину.
Хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих.
Я, українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію.
Я, українець, несе мені в радість Шевченкове слово і дух козака.
Ми пишемо історію землі своєї незалежної країни.
Ми громадяни, хай ще малі.
Ми сильні, бо в серцях є про країну завжди турбота.
І ми підемо до кінця, бо вільні ми у наших мріях.
Згуртовані усі в кулак,
Щоб дати відсіч мужнім діям і не зламати нас ніяк.
Ми духом сильні!
Бо наша держава
Нескорена і вільна Україна!
Я горою стану за свою свободу. У мене кров тече козацького роду. Я українець, я патріот, я піду у бій, піде і мій народ. Непереможні, нездоланні, відчайдушні в бою. Ідемо до останнього за батьківщину свою. Готові віддати життя за жовто-синій стяг. Тікати! Ні! Відстоювати! Так! Стояти до кінця, поважати батька, кохати щиро матір, палати як багаття, свої землі боронити, жити як людина і завжди пам'ятати тебечка Україна! Ти єдина! Україна! Батьківщина! Ми велика сила, бо мужність єднає, у кожного в душі палає вогонь. Нашу країну ворог не здолає, зігрієм батьківщину теплотою долонь. Моя люба, моя мила, я буду твоїм ангелом, що розправляє крила, крила надії, крила сили, крила волі. Я твій син, я твій друг, я твій воїн, не подаруємо ні клаптику землі катам. Слава нашій нації! Смерть ворогам! І я з гордістю кажу, що я щаслива людина, бо маю дім та маю Україна! Ти єдина! Україна! Батьківщина!